Твоя кофтинка коштувала як два лати круасан, але після першого прання виглядала так, ніби пережила апокаліпсис. Базова річ може служити роками, якщо вона якісна, а от дешеві часто не доживають і до другого виходу. А зараз постав лайк і підпишись, щоб не загубитись. Я не скажу, що є єдино правильний варіант, але якщо говорити про базу, ті речі, які ми носимо постійно, то тут усе просто: краще, менше, але якісніше. Від дешевих речей не чекаєш дива, але й такого розчарування не планувала. Якість – це не завжди про люкс, це про тканину, фурнітуру і посадку. Іноді в мас-маркеті можна знайти справжній скарб, а в люксі провал. У довгостроковій перспективі якість – це навіть економія, бо ти просто менше купуєш. Я за продуманий невеличезний гардероб. Речей може бути небагато, але вони працюють на тебе, а не просто займають місце. Для мене розумно основу купувати у мас-маркеті чи мідл сегменті, а от на аксесуарах краще не економити. Це як вишенька на торті, вона робить образ завершеним. У підсумку не кількість, а якість і продуманість працюють на стиль. І на твій гаманець теж. А яка покупка тебе розчарувала найбільше? Напиши в коментарях. І так.